Перша леді Олена Зеленська на засіданні Ради безбар'єрності наголосила, для 87% українців безбар'єрність вже стала новою цінністю. Моніторинг щорічно здійснюється відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 26 травня 2021 року. Мінрозвитку визначено наступний перелік об'єктів для моніторингу – це громадські та житлові будівлі, будівлі і споруди у сфері надання послуг усіх форм власності, вулиці та дороги, зупинки громадського транспорту та об'єкти благоустрою. У 2025 році вперше запроваджено заповнення чек-листів в Google формах, тобто це онлайн, і здійсненням фотофіксації елементів доступності обстежуваного об'єкта фізичного оточення. Моніторинг став складнішим, але водночас відкритим і цифровізованим. Результати можна буде переглядати на інтерактивній мапі. Станом на 1 серпня 2025 року Волинська область займала 7 місце серед областей України. Водночас проведено моніторинг лише 559 об'єктів у 21 громаді. В серпні робота активізувалася та станом на 15 серпня моніторинг проводиться вже у 42 громадах. Найактивніші у нас працюють громади – це Луцька, Ковельська, Володимирська та Камінь-Каширська громади. Такі Забродівська, Сереховичівська, Головненська, Рівненська громади за їх інформацією проводять моніторинг, але однак результати в управління ще не надавали. Луцький район – Доросинівська, Копачівська, Ківерцівська, Цуманська, Торчинська, Підгайцівська, Олицька, Боратинська. Інформація щодо проведення моніторингу відсутня. Шановні районні військові адміністрації та шановні громади, прошу максимально активізувати проведення моніторингу та інформаційно-роз'яснювальні роботи щодо необхідності здійснення такого моніторингу. Хто потребує допомоги щодо моніторингу, звертайтеся до нашого управління, будемо раді допомогти.
Голови громад, вам складно провести моніторинги, щоб надати об'єктивну інформацію для того, щоб ми дали на міністерство і могли потім разом з вами ПІП включити, чи ви, чи ми, ті чи інші об'єкти, щоб залучити кошти, і ви разом з вашими підрядними організаціями зробили ці роботи? Я просто не розумію. Вам ж хороші дають ідеї, вам направляють вас правильно, вас нічого не требують. Крім одного, дайте достовірну інформацію і разом будемо рухатися, щоб покращити ті чи інші умови. Так ви і тут не можете зробити. Давайте домовимося так, що коли вам ідуть доручення від ОВА в частині найбільш чутливих питань, а безбар'єрність – це в тому числі є найчутливе питання. Ви це самі знаєте краще, ніж я.
Будь ласка, адекватно реагуйте. Ветеранська політика. Ви ж там всі розповідаєте, як ви фронту допомагаєте. Ну так, будь ласка, реагуйте і на ветеранську політику. Тому що ті герої, які на фронті, їхні рідні, близькі знаходяться тут. Саме гірше тоді, коли людина починає, я не кажу, що саботувати, а ігнорувати. Наталія Олексіївна, ви їм скеруєте всім тим громадам і тримайте це на контролі. Добре?